Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вас навчити готувати корисний сніданок. Це буде улюблена усіма вами яєшня і морквинка. Яєчню смажити ми любимо усі. Це блюдо, як то кажуть, найпростіше. Об край петельні ти яйцем пристукни хвацько. Але не поспішай, ще трохи посоли. І за хвилину блюдо це ти з'їш у всій красі. Щоб зростати дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. І в цибулині, і в картоплині є доволі вітамінів. І у кожній морквині теж їх завжди знайдеш. Сьогодні на занятті зліплення ми теж з вами приготуємо корисний сніданок. Сьогодні ми будемо ліпити яєшню і корисну для здоров'я вітамінну морквинку. Тож до роботи! Подивіться, що нам слід сьогодні приготувати. Дощечку, два шматочки білого пластиліну, два меншого за розміром жовтого пластиліну, один шматок помаранчевого пластиліну і невеличкий шматочок зеленого. Тепер нам потрібна стека, серветка про всяк випадок і лялькова тарілочка, щоб ми могли викласти готове блюдо. По-перше, всі шматочки пластиліну ми розкочуємо у кульки. Беремо одну білу кульку і добре притискаючи пальчиками, розплющуємо її. Надаємо довільної форми. З другою білою кулькою робимо те ж саме. Ось так. Тепер на білі деталі покладіть жовті кульки і обережно притисніть їх пальчиками. Це буде жовток на яєшні. Тепер візьміть помаранчевий пластилін і, скочуючи долоньками, надайте форми морквинки. Щоб морквинка була більш схожа на справжню стекою, зробіть на ній рисочки заглиблення. З зеленого пластиліну зробіть невеличкі залишки бадилля. Ось така морквинка вийшла в мене. Вітамінна, соковита. Тепер візьміть стеку і поріжте морквинку на шматочки. Викладіть ці шматочки навколо яєшні. Ось і готов корисний сніданок. А тепер спробуйте приготувати сніданок самостійно. Вітамінну морквинку можна замінити на цибульку і на помідорчик і покласти листочок салату. А потім те, що у вас вийде, обов'язково сфотографуйте і присилайте мені на Viber. Я дуже хочу подивитися, чи ви такі ж вправні.
А тепер, малята, дякую за увагу і до зустрічі!